Закинуть на стрим.
Давай сюди. Який?
На наш 5 часов.
А ну.
Все.
Здрасте.
С Богом.
<laughs> Сашка, привіт.
Привет.
А Рома нам віддав палку і почимчикував. А знаєте, чим чекує?
Ты расскажи хоть, где мы.
Місний. Так. Показуємо, де ми. Це озеро Балатон.
Здесь очень людно и очень мелко.
Мені здається, що тут відпочивають тільки якісь місцеві. Ні?
А, нет, я слышала какую-то русскую речь, кстати.
О, наверное, йде. Привіт! Так, ой, людоньки приходять.
Так вот, у нас с Бодькой спор.
Які?
Почему венгры не ездят 5 часов в Хорватию, чтобы нормально купаться на морьке?
А.
Но я говорю, что то же самое и про Киев можно сказать, почему мы не ездим 5 часов в Одессу.
Ну так, просто ти приходиш, ти, ну, я вже була тут раніше, по-моєму.
Я не была. Но ты посмотри, как мелко.
І люди заходять, і їм треба йти, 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 щоб нормально покупатись. Тобто ці всі людоньки, які стоять аж там, вони по пояс.
Но у нас тоже выбираются гидропарк.
Ні, ну слухай, на гідропарку ти заходиш і ти.
Слушай, ну вода вонючая, водоросли, грязь.
Ні, ну тут почекай, тут інша справа. Там хоча б глибоко, і ти можеш покупатись. А тут воно мілке. Воно неймовірно мілке, і ти просто не знаю, це
Ну, ничего страшного. Если честно, я бы лучше бы в таком купалась, чем на гидропарке.
все одно, що ніжки помочити. Ну, або засмагати просто. Так. А давай ми трохи цю палку прикрутимо, будемо читати, що нам пишуть.
Ну, понеслась.
Так. Для малят вода. Це точно ж для малят. Ми знаходимося в Угорщині. Озеро Балатон.
Мы поспали в машине.
Так, ми.
<laughs> Ну, Бодька поспала.
<laughs> Я щойно прокинулась, тому мені вручили селфі-палку, кажу, стрім. От я і стрімлю. А ну,
Но довольно аккуратно, симпатично, я имею в виду, вот все убрано, все чисто.
поки що.
Не, ну, смотри, все хорошо. Урны есть, что очень-очень хорошо, правда. Потому что вчера мы где? Не, не вчера.
Вчора, позавчора.
Подожди, я вчера в Ужгороде заметила, что там совершенно нет урн. Я с бычком своим ходила еще километров 10.
Ну так.
Ну ладно, не 10, сколько мы прошли, ну километров.
Ні, ну багато. Тобто тут на кожному кроці, отут поруч зі мною, зараз покажу.
Но по центру.
Поруч смітник. Потім людочки сидять, і далі смітник, потім знову лавочка, далі смітник.
Не, ну все ухожено, аккуратно и чисто.
Ну це дуже круто.
Да.
О, тобто тут сміття ніде не видно.
И вода, смотри, какая. Бирюзового цвета. У меня в очках, правда.
Пішли до озера, бо там Рома з Максом стали вже до водички.
Ой, как хорошо. Ветерочек. Ну, правда, симпатично и чисто.
О,
Это, как я понимаю, базы отдыха какие-то.
Так, тут все, ну це все готелі. З іншого боку, навпроти озера. Ось, тут готелі, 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 якісь пансіонати, це.
Но мы цены не смотрели, понятное дело, на гостиницы, так как останавливаться здесь не собираемся.
Так, ціни ви можете подивитись на Booking.com або на Airbnb.
В Будапеште покушали, кстати, по таким же ценам, как и в Киеве, но немножечко там больше. Ну, где-то приблизительно такие же цены.
Або ми з Максом.
Ничего себе.
О, тут прикольно.
Держи. Что, ты пойдешь купаться?
Роман Андреевич и омовение.
Я тоже хочу ножки помочить. Теплая вода?
Да.
А ну.
Да, она же горячая.
А я упаду?
Ага.
Воно ж мілке, ну.
Бодя, ты меня ловить будешь? Да я могу и тут упасть.
А, ну ти да.
Хоп. Хоп.
Lucky, lucky girl. Ну, Бодя, давай не будемо випробовувати айфон, як він під водою.
Хоп. <laughs> Давай.
Оп. Оп.
І
Ну.
Ні, в принципі, якщо. Ну, Саша.
Я же говорю, я могу упасть везде.
тут слизько.
Да.
Он для таких, як ви, є, типу, сходи в воду.
Сходи.
Ну там я...
Що, я.
От бачите, там люди стоять, і вони, ну, діти. Ось. О.
Ну.
І вони по пояс.
Ну, та, тут мілко, ну.
Це настільки мілко.
Настільки що?
Мілко.
Мілко.
То я такого
Это как Милка?
Тут мілковей.
Мілка, а потім маленьке звірятко
кайфу не бачу.
Та.
загортає
<laughs>
О!
озеро.
О, гля, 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 зайшла.
Жаба в воду! <laughs>
Так я теж так можу, Саня.
Давай!
Ти що, гониш, мала? Тут головне не впасти, да?
Ну да.
Вітаю з Німеччини.
Клас.
Привіт, Німеччина.
Ну, водичка...
Що? Тобі пахне? Вона угорцями пахне вода. Вода пахне.
Мне почему-то...
Що, ти за мене хочеш потриматися?
Ні-ні, не хочу.
Аккуратно очень, за камушек держись.
Вже не хочу. Саша мені показала приклад, як жінка українська може побороти все.
<laughs> Так, я поміняю камеру і буде так.
Дякую. Саша, а де ми будемо там на сходах виходити, не понял.
А, нет.
Саня, а ну.
Давай.
І що?
Я аккуратненько.
Слухай,
Богдана, ты должна запечатлеть этот момент.
Ножку вот сюда.
А я знімаю.
я як пенсіонер, знаєш? Бляха. О, Саня, ти як Ісус по воді ходиш.
О! Ну, у тебя ноги длиннее, тебе хорошо, ты можешь зайти дальше.
Тільки шорти довші теж. Ну що, типа все? Помочили нозі. Макс, зустрічай.
Не, подожди, надо хоть помочить подольше.
Та куди? Ні, ну вода не така і тепла, чесно кажучи.
Теплая, ты что, горячая вода.
Ні, дуже тепло.
Як каже Катька, Супрун каже літня.
Літня вода.
Может быть, ты мерзляк?
Як? Я да.
Ну, вообще-то горячая вода.
Я купаюсь.
Озеро Балатон.
Що, це тьолочний стрім називається, да?
Ну да.
А чого ви туди от почапали і що?
Мы
Що ви?
Ми розповідали, що тут таке.
рассказывали, что очень чисто. Что и где находится.
Ну тут таке, да, це зразковий пансіонат.
Пенсионаронат.
Пансіонат. Що-що? Рабін?
Чого не купаєтесь?
Рабін?
Їдемо далі. Ми насправді не збиралися сюди їхати,
Ні, ну як, ну, вирішили, заїдемо на Балатон.
але вирішили
Ну, рядышком.
Ми ж...
заїхати, показати, що таке Балатон.
А что это такое вот там натянуто так?
Там у когось з капців торчить пляшка Моршинської, Макс помітив.
<laughs>
Это для кайтов, Саша.
Це значить що?
Вот там?
Да.
Прикольно.
Так, ну що, Саня, я вилазю, ти як хочеш.
Ну, вылазь. Вы пока постримите, я постою водички.
Можеш мамі привіт передати.
А она вряд ли смотрит сейчас.
Особливо мамі привіт. А, ну да.
Маме, папе, <laughs> Гришину, Супрун, Антоша, который кошку кормит.
Звітуйте. А Ден Борисович, Ден Борисович.
Дэну, да. У него сегодня эфир.
Ден Борисович. Не розслабляйся там, малыш.
Ну що, зачекінулись на Балатоні?
Ну це правда.
Ну как?
Рибку видно в воді? Не видно. А, є, видно.
Нет.
От там трохи.
Где?
Вон маленька рибка.
І велика.
Я думаю, на камері мало видно.
Ні, ну тут прикольно, конечно. Так, знаєш, типа,
Ну тут гарно.
Вода блестит.
релаксація одного дня.
Ти можеш сюди приїхати, хіба що на травичці повалятись, пікнік зробити. Разочок.
Звертаю увагу, звертаю увагу.
Не знаю, я... Что?
Пляшки.
Макс уже робить пікнік.
Пусті пляшки від пива кидають, все як у нас.
Що ти?
Эй! А почему тогда
Не дуже спекотно. Ні, не дуже спекотно.
жарко?
Ну
Коротше, якби в мене був вибір їхати на Адріатику в цю Хорватію чи на Балатон, я поїхав би в Хорватію.
та.
Мы так и делаем.
Та, ми насправді Саша обговорювала, що наші сюди і угорці йдуть купатись, якщо можна поїхати спокійно за
Ну слухай, ну туди 5 годин їхати, а сюди
Ну нет, ну тут 20 минут
ну,
Годину.
проехал.
4 годинки.
годину від Будапешта.
Від Будапешта годину. Ти що, в Дунаї будеш купатися?
Ну, в Угорщину, я ж кажу.
Ну, в Дунаї ти ж не будеш купатися. Чи будеш?
Ну, ні.
А там же на острові цілий фестиваль відбувається.
Зігет.
З'їде.
Зігет, та.
Зараз буде.
Буде скоро, по-моєму.
Ну то що, подивись.
Оце озеро Балатон. Чекін.
О, а що ти сфотографував?
Бодька, отсюда надо.
Що ти?
Фотосессия Романа.
<laughs> Фотка, от Бодька читає.
Я художник, я так вижу.
Клас.
Не, ну кльово.
Парковка безкоштовна. Парковка, скажи, що парковка безкоштовна.
Парковка безкоштовна.
Там далі є невеличка інфраструктура, є навіть туалет такий громадського користування. Безкоштовний.
Безкоштовно.
Безкоштовний. Смердить?
Ні, досить чисто.
Ні, не смердить, каже Макс. Макс зробив інспекцію.
Как на Бандерштайт.
Отам, он, бачиш, така штука, там розганяють кейтерів. Вони чіпляються. Вон, на обрії, може, побачиш, одна вежа, друга.
А.
От. О, і Макс полізло, глянь. Дурне поїхало точно, що в турне. І зараз по пояс такий, оп.
Сейчас так бульк.
Ты можешь еще идти полкилометра.
Там, по-моєму, даже менше.
Там не пол кілометра, а навіть більше. Особливість озера в тому, що тут частина, вона мілка, а потім різкий обрив і там глибоко, там, де яхти плавають, ми звідси їх бачимо, на обрії.
Ідеш, ідеш, ідеш.
Але туди ще зійти треба.
По кольору води, в принципі, видно. Бачиш, де вода світла закінчується, там темна починається, то там от глибока вода.
Це хвилин 10 пішки.
Ні, це більше, в воді ж важче йти. Я колись лазив тут.
Тоді хвилин 20 пішки.
Я по Балатону тут ходив уже, знаєш, і... Але добре, що...
А ты здесь был уже?
Так.
А ты тут купался?
Так.
Останавливался где-то здесь?
Ну там не так охайно.
Было скучно? О, это кукуруза, халва.
Це кукуруза, вона ще кричить кукуруза.
Вот, видишь, халва, это, как ее, медовая.
Так що що?
Що у нас по плану?
По плану у нас жити,
По плану <laughs>
Любити, їсти.
у дівчат курити, любити, та.
їсти м'ясо. Ми сьогодні вже будемо в Хорватії. На морі.
Може покажемо їм кордон між Угорщиною і Хорватією, щоб дурні питання не ставили.
Кордон якого нема?
Якщо помітимо його.
Ну, там, <laughs> так.
Це точно, що якщо помітимо його.
Это как мы в Чехию с тобой заезжали. Мы с батькой заезжаем, тут надпись.
Ще в Загреб заїдемо, в Загреб, а?
Надпись «Вас вітає Чехия». И все. Мы такие, а мы точно заехали?
Ну, да. Ну, бач. Так що сьогодні, може, пострімимо з Загреба, да?
Абиска.
Може бути. А ми туди заїжджаємо?
Да.
Ну, домовились же так, на екскурсійно чисто.
В Загреб? Ну окей, заїдемо тоді в Загреб, і наступний стрім буде звідти, якщо буде інтернет.
Або на кордоні. Угорщина, Хорватія.
Тільки давайте не така насичена екскурсія, як у Будапешті, бо це втомлює, звичайно.
<laughs>
<laughs>
В Будапешті ми походили рівно 10 хвилин.
А ти не замовляв екскурсію в Будапешті.
Очень круто, что нет этого песка, и ты можешь спокойно обуться сразу.
Ми взагалі не планували їхати в Будапешт.
Удобнее.
Ніжки висохнуть, ти йдеш далі.
Ну да.
Так, я починаю все. Бодя,
Ты еще не высох, не обсох.
я обсіх.
Нет.
Я обсіх, підлікітник обсіх, все.
Так. А що нас питають, що нас пишуть?
Какие-то...
Ну давай. Ти...
Ще буде багато цікавого, багато стрімів. Та, буде багато цікавого, буде багато стрімів.
Ми ж типа, що бачу, то й співаю.
<laughs>
Такий.
Экскурсия для всех.
Ну, так. Це ж тільки.
А дівчат бомбануло на моралісти противників куріння. Та ні, просто всі такі молодці, всі кажуть, що кому робити.
Слухайте, залізьте, подивіться, що у вас в трусах.
О.
Це вас має турбувати більше, ніж те, що хтось курить. Розумієте? Перевірте там, чи все гаразд. Бо там може бути Лас-Вегас.
Просто. Лас-Вегас?
Це анекдот.
Я
Я этого еще не слышала.
Ну, зараз закінчимо трансляцію, розкажу.
такого анекдоту не знаю. Його не можна людям розказувати, да?
А ты знаешь, что это анекдот?
Ні.
Я догадываюсь.
Ну, який? Ну, хорошо, якщо людям можна, то можна. В принципі, нема нічого забороненого.
Дітей відведіть від екрану.
Що каже, вчені кажуть, що Саша дітей від каже, Саша пішла.
<laughs> Саша відійшла.
Типу, вчені схрестили, типу, світлячків і мандавошок. Каже, уяви, я так в труси заглядаю, а там Лас-Вегас.
Лучше б ты после стрима рассказал эту истину.
Чо?
Да ладно, он 16+ все время анекдоты рассказывает.
О, дурко.
Очень пошло.
Це ж не я анекдоти придумав.
Конечно.
До речі, при Балатоні була дуже жорстока танкова битва. Баян, лол. Це вже анекдот пішов.
Ну, так я же кажу, що баян. Це ж нічого нового.
Мы маленькие, мы не знаем такие анекдоты.
Найкоротший анекдот. Ахаха, ні.
Так, коротше, не вижирай інтернет.
Ну все, насправді ми закінчуємо.
Це ж інтернет.
Далі у нас ми поїдемо в Загреб, поїдемо в Хорватію. Наступний стрім буде вже звідти.
Так.
Бо якщо будемо в місті, то заїдемо, покажемо, що таке Загреб, що таке. І що там.
Тим більше у вас це будуть перші враження. Як і від Балатону.
Та, в Загребі ми не були.
На екскурсію по Загребу, Макс, ведеш ти.
Я не була.
Хорошо.
Щоб вона не була дуже стислою.
Мой любимый город.
Окей.
Хто не підписаний на канал, підпишіться, бо ставте
Ставте лойки, лойки, лойки.
Больше во сне снится, что отписались люди.
лайки. От, бо стріми будуть тільки тут.
Так.
От, тому всім па-па. Па-па, Балатон. Ми поїхали далі.
Поехали.
Поїхали.
Поїхали?
Поехали.
Дурні їдуть далі в турні.
Ти підлікітник
Поехали.
<laughs> Підлікітник.
виключай. Виключай підлікітник.
Завершити.